В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі. Дорогі у Христі, браті і сестри, ми живемо в світі, де є певні усталені норми, цінності. І, здається, все логічно і зрозуміло. Коли людина має якусь поважну посаду, якесь важливе місце в суспільстві, вона на п'єдесталі, її підносять, її вихваляють, їй служать. Рівно ж навпаки, той, хто підлеглий, він намагається довести тому, хто вище, свою вірність, свою відданість, працьовитість. Ми звикли до того, що є певна субординація, хоч ніби знаємо, що всі люди рівні, але завжди так було і так буде, напевно. Коли Христос прийшов на землю, Він почав оці всі усталені суспільні норми ламати. Притому сам своїм життям. Не стільки навчаючи людей, скільки показуючи своїми особистими вчинками. Сьогодні ми чуємо в Євангелії, як євангеліст Йоанн Богослов нагадує слова старозавітніх пророків про царя, який гряде, сидячи на молодому ослі. Христос сьогодні втілює в життя ось ці слова старозавітніх пророків і тут ламає дуже важливі стереотипи. Якщо б ми уявили, як цар має в'їжджати до столичного міста, ми б, напевно, по-іншому побачили цю картину.
На коні білому, в оточенні воїнів, зброєносців. А Христос їде на осляті. Христа оточують бідні і малограмотні рибалки. Але не тільки в цьому Господь ламає стереотипи. Прийдешній тиждень, хоча і все те, що до сьогодні відбувалося, воно свідчило, що Господь все змінює. Ми будемо цього тижня споглядати, як Господь на Тайній вечері своїм учням ноги вмивав. А ще більше побачимо Його особливе служіння нам, коли Він буде розіп'ятий. Ми побачимо Його на Його троні. Не в пишнотах, не в золоті, не з короною на голові, а на хресті, обкривавленого і з терновим вінцем на голові. Навіщо Господь це все робить? Чому Він ламає ці всі стереотипи? Чому сьогоднішній день він ось такий? А Господь засвідчує, що Він прийшов послужити нам. Його безмежна любов до нас саме в цьому і вилилася. Не прийшов Він отримати похвалу, почесті. Пригадаймо, скільки раз Він зціляв хворих, і коли вони зцілялися, Він казав, нікому не розказуй. Отже, Він показує, що справжня любов, вона виявляється в служінні, в самопожертві. Без цього любові немає. А водночас Він показує, чим керуються ті, які хочуть мати почесті, славу, повагу. Очевидно, не любов'ю. Вірніше, любов'ю тільки до самих себе. Ми не можемо зватися справжніми християнами, якщо не йдемо слідом за Христом. Якщо не так, як Христос, намагаємося служити, а не очікуємо служби собі. Одночасно ми сьогодні споглядаємо ось цей, на перший погляд, такий урочистий вхід Христа до Єрусалима.
Але розуміємо, що Він іде не для святкування, Він іде не для продовження своїх повчань чи зцілень людей. Він іде віддати себе на хресті. Він добре знає, що його чекає, бо читаємо Євангеліє, що Господь, спускаючись до Єрусалима, Він оплакував долю цього столичного міста. Не через те, що тут буде розіп'ятий Христос, а через те, що через розп'яття Христове ось ці люди, які тут живуть, самі накличуть на себе прокляття. Ми сьогодні щасливі, що ми не просто зустрічаємо Христа, а може навіть супроводжуємо Його. Ми щасливі, що на відміну від тогочасних єрусалимлян, ми добре знаємо, куди йде Христос і що Його чекає. Ми дуже добре знаємо, що Він нам хоче дати. І сподіваюся, всі добре розуміємо, що далі нам робити. По-перше, нам треба обов'язково навчитися, як і Христос, служити. Служити одне одному в сім'ї, в родині, в суспільстві. Служити всім, чим можемо, не чекаючи похвали і подяки. Робити те, що треба зробити. По-друге, ми повинні завжди бути готові прийняти зневагу. Бо ми ж християни, ми йдемо за Христом. Якщо ми заслужено отримуємо зневагу, ми не маємо чим тут нарікати, ображатися, це заслужено. Якщо ж ні, ми щасливі, бо ми йдемо за Христом. Але одночасно ми повинні розуміти, що перемога, вона дається тільки тоді, коли ти пройдеш дуже важкий тернистий шлях. Ми всі хочемо, щоб ці всі скорботи, які нас зараз обтяжують, на нас налягають, щоб вони минули. Ми хочемо, щоб настав мир, щоб ми досягли перемоги. Але це все дається після важкого хресного шляху, після жертви. Нехай кожен з нас докладе своїх зусиль, аби на свою Голгофу дійти. Нехай кожен з нас зуміє піти за Христом і відчути, що ми йдемо правильним шляхом. Навіть якщо, здається, попереду ніякого просвітку. Пам'ятаємо, якщо йдемо з Богом, то буде перемога, буде Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!